Десять найдивовижніших книг світу. Найменшою книгою у світі є «Кобзар», створена українським майстром Миколою Сядристим. Її площа усього нуль цілих шість десятих міліметра. Сторінки настільки тонкі, що перегортати їх можна лише кінчиком загостреного волоска. Зшито книгу павутинкою, а обкладинка зроблена з пелюстки безсмертника. А найбільшою книгою у світі є атлас висотою сто вісімдесят сантиметрів, який складається з тридцяти семи друкованих карт. Атлас являє собою настільні карти розміром один і дев'ять на один сімдесят п'ять метрів, які були обережно зшиті та розкішно прикрашені. А найтовстішу книгу в світі створив бельгійський художник Ілан Маноах. Видання налічує двадцять одну тисячу п'ятсот сорок сторінок, товщина більш як вісімдесят сантиметрів. Через товщину книги сторінки гортати фізично неможливо, тому це нечитабельна скульптура у формі книги. Найдовша книга в світі має назву «Фантастично». Її зробили чотириста чоловік із міста Кастелло. Книга виготовлена з папірусу і містить одинадцять казок. А ось найбільш тиражованою книгою у світі є Біблія. За даними Книги рекордів Гіннеса, її тираж на сьогодні становить понад шість мільярдів. Книга, яка містить сто тисяч мільярдів віршів. У книзі Раймонда Квінау всього десять сонетів, але кожен із них розрізаний на тонкі смужки в один рядок довжиною. Читач може комбінувати смужки в будь-якому порядку, ритмічний малюнок від цього не зміниться. Якщо читач захоче скласти всі можливі комбінації і буде читати їх уголос цілодобово, у нього на це приблизно піде двісті тисяч років. А найдорожчою книгою у світі є Кодекс Лестера Леонардо да Вінчі. У ній міститься безліч інформації, яка написана особливим дзеркальним шрифтом. Одна з найбільш незвичайних у світі книг «Божественна комедія Данте» була написана на аркуші паперу розміром вісімдесят на шістдесят сантиметрів ченцем Габріелем Челані. Вона містить чотирнадцять тисяч віршів, і якщо подивитися на лист з деякої відстані, то можна побачити барвисту карту Італії. Книгою триста шістдесят градусів є тривимірна казка про Білосніжку від японського художника Юзуке Ооно. Оформлена подібним чином казка вабить читачів не тільки змістом, а й формою. Бажаємо приємного читання!